Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, ось у нас недавно пройшов такий вітерець непоганий. Всю мою гречку положило. Поламало, можна так сказати. От вона поламалася. Ось так стебло. Навірно, я її густо посіяв. Так зразу вибачаюся за вітер, бо в нас ще, ще, не, ще він не закінчився. Ще гудить, шумить, погода хмарна, дощ. Е, ось так воно поломилося. Бачите? Навірно, її густо посіяли ми її. І тут ще такий огород прогноєний трохи, от вона вигнала. І коротше така ситуація. Ну, ну, ну нічого, будемо пробувати. Да. Хотів зразу запитати, хто вже молотив гречку, е, так, ну, наприклад, хоча б такому, як на моєму комбайні, Сампо п'ятсот вісімдесят, або може там, знаю, любі комбайни, вони повинні бути там настройки одинакові. Які настройки? Об-, оберти барабана, вітер, там, сила дуття, решето. Може хто знає, то напишіть в коментарях, підскажіть. Бо ще буду в інтернеті шукати, може десь знайду щось подобне. Бо ще гречки не молотив. Не знаю, як вона буде молотитися, як. Якщо хтось молотив, чи січкарню її, йде вона, чи не йде. Так бачу, вона то така більш пуста всередині, може і буде йти. Ось такі діла. Гречечка вже така на підході. Закінчуємо жнива по пшениці, по зернових і будемо переходити на гречку. Ось такі діла. Зараз я піду вам покажу гречка після озимого ячменю. Так, нагадався, сьогодні свято Анни, всіх Анн святом, щастя, здоров'я. Так, підходимо ми до гречечки після озимого ячменю. Посіяно десь, м-м, не збрехати, в липні, в липні, десь після десятого числа. Після десятого числа. Ось вже такі ось квіточки вже йдуть. Вже вона зацвіла сантиметрів двадцять, тридцять, двадцять п'ять, десь такі. І вже вона цвіте. Бо мене всі сусіди питали, що тут у тебе там за гречка посіяна? <laughs> В рост, в рост мет, ну десь висотою метр вісімдесят, <laughs> метр сімдесят. Дід заходить в гречку і сховався. О, вона була, ну, посіяна та в травні місяці, десь ближче до червня, десь двадцять п'ятого, двадцять восьмого, не пам'ятаю точно вже, ну, ближче до, до червня. І вона поки виросла, як захотіла, потім квітку кинула, ще росла. А ця вже ось, дивіться, яка низенька.
Там максимально десь бачу, там де більш трошки, там сорок сантиметрів може є, і вже повністю цвіте. Це там по сусідству молотив ячмінь. Кум приїхав глянув, каже, дивись, тут такого сарана. Тудун-тудун-тудун. Може з'їсти. То казали, що тлі на ній не буває, а тут щось бачу, листки покручені. Не знаю, наскільки то правда. Є вона і тут, бачите. Ось. Казали, що хто пізніше сіє, то там тля не так є. Ну, в принципі, не так, бо на, на ті було то кожний листочок, кожний листочок побитий, по, поцоканий був цією тлею, покручений, вона ж сама загиналася. А тут де-не-де, вон бачу, листочок один є, більш не видно. Тут, тут ще один є листочок, теж закручений. Ну це так, не така масова, як от весною. Ну, подивимося, що буде з цієї гречки. Олівці гарненько видно так все. Ну йдемо ще покажу ще одну гречку. Ось зайшов ще глянути, як в мене соя. Ось під деревом щось пожовкла повністю. Може не хватило її вологи чи що. Ось такі під кроною все шух. Тут твердо, твердінь така. Там то слава Богу. А тут чик-чик-чик-чик-чик, такі кусічки, воно зовсім сухо. Так, ось в мене ще гречечка після гречиці. Тут так паршиво вигорілося, там тако добре вигорілося, там і краще. А тут все пописав. Це боронами постягував, постягував, те, що там пошкрабав. І все одно зайшло. Тут, де вигорілося хорошо, то е- гречиці немає, а там зверху то гречиці багато. Ось така гречка, що в мене тут зійшла. Ну, вона десь до десяти сантиметрів висотою зараз. Що з неї буде? Посіяв її двадцятого липня. Казали, гречку треба сіяти до двадцятого липня. Ну от я посіяв, що з неї буде? Теж подивимося, слідкуйте за каналом. Там все буде видно, що, я, <laughs> що вийшло з цих двох кусочків гречки, яка посіяна літом. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна. Вперед до перемоги.